Понад три місяці Горішні Плавні без гарячої води. Подати її населенню міська адміністрація планувала ще три дні тому, п'ятого вересня. Однак постачальник природного газу не реєструє договір на постачання блакитного палива комунальному виробничому підприємству «Теплоенерго» міста Горішні Плавні. На брифінгу міський голова Дмитро Биков нагадав, що країна має ресурс для забезпечення населення газом і теплом в осінньо-зимовий період. Про це горішньоплавняни дізналися ще на початку серпня. Тоді Дмитро Биков взяв участь у нараді міністра розвитку громад і територій Олексія Чернишова, на якій обговорили питання з підготовки регіону до прийдешнього опалювального сезону. Очільників міст та області поінформували про достатні запаси газу у підземних сховищах країни – дванадцять мільярдів кубометрів газу. Зокрема, держава щомісяця поповнює цей запас власним видобутком. Квота на газ для горішніх плавнів – дев'яносто відсотків від попереднього опалювального сезону. Тож, за розрахунками керівництва міста, газу для забезпечення населення опаленням і гарячою водою має вистачити навіть якщо подали б гарячу воду від п'ятого вересня.
Але коли ми вже затвердили всі ці квоти, ці номінації, ну, залишилось формально заключити угоду з НАК «Нафтогазом». А вартість газу для потреб населення, вона залишилась на рівні минулого року, приблизно там сім тисяч гривень за тисячу кубометрів. А для інших, для комерційних підприємств, вартість зросла з двадцяти чотирьох тисяч гривень за тисячу кубів до тридцяти восьми. І зрозуміло, що НАК «Нафтогаз» хоче отримати від держави компенсацію. Тому вони штучно затягують процес підписання договорів. Кожен день ми телефонуємо в НАК «Нафтогаз», постійно на зв'язку, всі необхідні документи передані туди, і ми тільки чекаємо рішення від НАК «Нафтогазу».
Тож нині на шляху до забезпечення населення гарячою водою перешкодою є затримка «Нафтогазом» реєстрації договору, надісланого «Теплоенерго» Горішніх Плавнів.
Коли буде підписаний договір, я не можу зараз сказати. Як тільки він буде підписаний і нам буде видана відповідна номінація на квоту на отримання газу, ми через декілька днів відразу відновимо постачання гарячої води.
Сподіватимемося, що це відбудеться якомога скоріше, адже осінь змінила літо чітко за календарем, за одну мить значно знизивши температуру повітря.